Любі мами, це відео – особлива молитва, оберіг за вашого сина. Слова, сказані з вірою та любов'ю, здатні захищати, зцілювати та вести по життю. Залишайтеся з нами до кінця, відчуйте силу материнського серця і Божої опіки. Господи, Боже мій, Творче неба і землі, пречистий, всемогутній, милостивий, взиваю до Тебе з глибини материнського серця, з вірою, надією і безмежною любов'ю. Ти дарував мені велике щастя бути матір'ю, і я дякую Тобі за мого сина, моє дитя, мою кров і плоть, мою радість і світло, Владико життя, Отче наш Небесний, в ім'я Твоєї любові й милости благаю Тебе, оберігай мого сина вдень і вночі, в радості і в скорботі, у праці, в навчанні, в дорозі та в спокої. Захисти його від усякого лиха й біди, від злих людей, від лукавих думок, від раптової хвороби, від втрати і болю, від прокляття, заздрості і підступу, від вогню, води, бурі та зброї, від яду, від нещасного випадку і смерті наглої. Пошли йому, Господи, ангела-охоронця, вірного і могутнього, щоб був поруч повсякчас, надихав на добрі справи, вказував шлях у сумнівах і піднімав, коли він оступиться. Даруй моєму синові здоров'я міцне, розум ясний, серце чисте, душу світлу, оборони його від спокус цього світу, від духовної темряви й кривди лукавої. Нехай буде він чесним, працьовитим, чуйним до болю інших і твердим у правді. Господи, навчи його любити Тебе, шанувати батьків, поважати старших і бути опорою для слабких. Даруй йому добру долю, щирих друзів на шляху, справжнє кохання і міцну родину, де панує віра, вірність і мир. Благаю Тебе, Боже, якщо прийде час випробувань, будь поряд із ним, тримай за руку. Якщо він буде в розгубленості, проясни йому шлях, пошли знак. Якщо впаде, підніми. Якщо зіб'ється з дороги, поведи до світла. Прости йому слабкості, якщо згрішить. І не залишай його в темряві. Молю не за багатство, а за мудрість і силу духу. Нехай його серце не очерстіє, нехай добро живе в ньому завжди. Огорни його своєю святою благодаттю, відведи від нього усяке зло, пошли охорону на всі дороги його. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте лайк та поділіться нею з іншими матерями. Напишіть у коментарях ім'я свого сина. Нехай ця молитва об'єднає нас у спільній вірі й любові. Підписуйтесь на канал, попереду ще більше щирих молитов і духовної підтримки. Нехай Господь береже вас.